Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами Костя, як завжди, і сьогодні ми з вами спробуємо пограти в гру, яка називається Roblox. Мене довго просили пограти в Roblox, взагалі будь-в що. І, наскільки я знаю, дуже популярною штучкою є Doors. Е, в принципі, можна попробувати. Перед початком гри, скажу зразу, я, да, я вже в неї пограв. Разочок зайшов буквально. Запустив собі ігрушечку, пройшов п'ятнадцять дверей, е- ну і мене з'їли. Суть яка? Треба ходити, коротше, відкривати двері, дивитися, що тут, як тут, відкривати шапки, шкафчики, збирати гроші і кайфувати від е, навколишнього середовища. Я був в шоці, якщо чесно. Дуже сильно в шоці був, коли... Коли... Е, алло, зламався дзвіночок. Коли пограв в цю ігрушку, я був в шоці. Тут навіть ачівки випадають, вилазять. Е, да. Ключик, він допоможе відкрити самі перші двері. А далі вже придеться, придеться. Так. Ну, коротше, ми просто ходимо, дивимося на картини. Вони можуть якось називатися, можуть не називатися. Можуть валятися предмети, може бути багато скрімерів, можемо відкривати отакі двері. І так як це хеллоуінське обновлення, тут можна взяти і шукати цукерочки. Цукерочки дають якісь приколи. Як хороші, так і погані. Ага, батарейка. В чому прикол? Яка суть? Ну, типа, на що вона тут валяється, ця батарейка, якщо я її все не можу взяти? Хз. Більш за все, що це просто рандомно згенерована штучка, тому так. Це скарбничка з золотом. Кайф. Йдемо далі. Е... Був якийсь монстр, він мене майже з'їв. Е... І з одним оком якась така тварь, істота. Ну таке. Так, на столи треба дивитися, треба дивитися на шафки. Ось, бачите, це що таке? Запальничка, бомба. Можна комусь підпалити брови. Так, нічого нема, це, це відкривається. Ага. Все тушиться, все, все класно, все чітко. На ліву кнопочку миші, то все активується. Так, окей, тут ще двері. Це нам нічого не дає.
Ну і таке, просто йдемо, просто йдемо вперед, просто відкриваємо двері, все. Наскільки я зрозумів, це все. Ще якийсь раш, коротше, біг на мене. Я сховався в шафу. Раш, це я поняв, просто чел, який біжить. І якщо ти не сховався, ти здох. Все. Але я сховався від нього, коротше, злякався. <laughs> І, і все. Злякався, не виліз, не поняв, типа. Я думав, можна не вилазити, можна, можна посидіти. А виявляється, що довго сидіти в шафі, в тайничку. От пластир, бачите, він, він, ну, він лежить, а я не можу його зав'язати. Е, довго сидіти в ничці не можна, бо нападає цей хайд і їсть тебе. Ну, він, він не грається, він зразу хоп і, і, і з'їв. Це як, знаєте, як шаурма. Хочеш шаурму, от прям жесть, як хочеш з'їсти шаурму, і тут нарешті ти її купляєш і кайфуєш. Просто от хам, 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 хам і все. Три укуса, і її немає. Ось, дивіться, бачите, ще одна штучка. Я за неї не подивився. Я шафки закривати не буду, щоб я точно розумів, що я їх вже відкривав. Якийсь монстр був. Я не знаю, що з ним робити. Просто темна кімната, коротше, і все. Що це таке? Примітиви. Дуже гарні оформлені звуки, дуже класно все, коротше, зроблено. Єдине, що я не розумію, це нічого не розумію. Просто відкривай двері і йди вперед. Все. Просто відкривай двері і йди вперед. двісті гривень. Балдіж. Фін. Ну, акулу звати Фін. О! От тут ця тварь. От тут сидить оцей, ну, ідіот цей кончений. Ось, дивіться. Ну, просто якийсь ідіот. Сраний. І я не знаю, що з ним робити просто. Ну, може просто вийти з цієї кімнати. Ховаюсь. Оце раш біжить. Ось, оце раш біг. Оце раш побіг. От в цій кімнаті лазить ота тварь, яка, яка мене чуть не вбила. Раш повирубав всюди світло. Дебіл. Ну реально ідіот. Ну, нема чим зайнятися, чи що. І так. Та блін! Срана. От тут та тварь ходить. Говно. Ховаюсь. Слухаю звуки. Немає звуків, йдемо далі. Включу запальничку.
Можливо, ця тварь запальнички боїться. А може страхуватися просто. Я, я не знаю, чесно, я. Я вообще не гребу. Ось, чітко пройшов. Це що таке? Це що таке? Це що таке? Що за звуки? Що за звуки були? Ну що це таке? Давай, включай, включай, включай. Запальничку. Золото, все, чітко. Побігли, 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 побігли. Давай, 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 давай. Бігать тут не можна. Ах. Я не знаю. О, це ще не відкривається. Я ж знайшов, алло, я ж знайшов вихід. Ага. Давай, іди сюди, кусай мене, мені насрать, давай. Попробуй мене вкусить. Істота ти вонюча. От зараз. Оця тварь. Як вона харить, оцей пс. Що ти хочеш? Що ти домахався? Пс, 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 пс. О, боже. До речі, тут можна зробити, зробити отак і та, от, подивитися, що тут є. Так, хоба, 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 говно. Нічого нема. Каліцтво. Все. От, от мене напрягає цей чувачок. От просто, що кажіть, що не кажіть, насрать, вообще. Пс. Га. Харить. Прям злоба. Так. Що це таке? My neighborhood, моє сусідство, так сказати. Ага, підвал. Сюди не можна, да? Гамно. На паличці. Вино. Тут ще зараз якась... Хтось ішов. Рубильничок. Каналізаційний. Ой, кажу каналізаційний, просто люк. Вентиляційний, о. А нащо? Щоб сховатися. Оце голубе світло, воно мене напрягає, бо коли я його бачу, зазвичай появляється ота штука, яку ніяк з себе не скинеш. Він наче чіпляється за тебе і просто лазить по тобі, як якийсь павук. Ну, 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 ну не може бути просто так такий великий коридор. Давайте. Хто? Ну хто? Давайте, хто? Ну хто? Хто-небудь. Я вже боюсь назад дивитися. Ну.
Тихо, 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 тихо. Просто, ну, просто сусіди ремонт роблять. Ну що таке? Все нормально. Ремонт роблять і все. Що таке? То ж все добре. М-м. Шухлядки. Гроші. Гроші, гроші. п'ятсот гривень, це чітко. Я просто часом страшно відкривати якісь двері. Думаєш, там щось вилізе на тебе, потім ще прийдеться собі від нього втікати. Ну, типа, на свою голову відкрив двері, потім будеш казати. Так, то відкрив, то відкрив, тут не відкривав. Опа. Не стукай. Єсть. двадцять дверей пройшов. двадцять одну дверку. двадцять одну двериночку відкрив вже. Стоп. Стоп. Подожди. двадцять один, двадцять два? Ага. Були двадцяті двері. Були двадцяті двері. О, двадцять другі, бачите? Ще одні двадцять другі. А ті двері, що там було? Холера. Ого. Стільки кімнат різноманітних. Я в шоці. Ключ від двадцять третьої? А, ну тобто не дарма я шарюсь по всіх шухлядах. Не дарма. Ой. Свічечка. Ха-ха-ха. Дякую. Свічечка дуже зручний предмет. Особливо, коли в тебе немає запальнички. Дуже потрібно. Угу. двадцять чотири двері. Хоча б двадцять п'ять пройти і все. Мені більше не треба. Там можете з'їсти мене, вбити, накакать. Так. Це вже цікаво.
Ну, це все просто скрімери, ну, типу. Це замануха, щоб пісяться. Це не страшно. Якщо вам подобається, до речі, цей відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал і кажіть, які ще карточки, карточки поіграти в Роблоксі. Можливо, вам сподобалась попередня ігра, можна попередню. Можна в попередню мою ігру пограти. Бо я її хочу пройти. Ігра від українських розробників і її не пройти, ви що смієтесь? Дуристика. Так, окей, просто полопали лампочки. Типа страшно. Таке як перевірка на міцність. Застав. Зассав, вийшов. Не зассав, не вийшов. От зассиш і вийдеш. Не зассиш і не вийдеш. Так, окей, не, не буду. Так. Ну що це таке? Ну не робіть так. Блін, я не встиг. Каліцтво. Я не встиг. Я почув, що там раш, короче. О, до речі, а чого не українською? Я от тоді здох, що українською писав. О, привіт, це ти? Ти вмер. Від того, кого називають раш. Uh, pay attention to the... Так. І, коротше, ти почуєш, коли він має атакувати. Все, що тобі треба, це, коротше, сховатися. А. Дуже довго знаходився в одному тому самому місці. Давайте цього разу взагалі нічого не буду збирати. Просто біжу вперед. Просто лупашу вперед. А що мені треба? Нічого не треба. Просто йду вперед і все. Так, коридор. Цікаво. Цікаво. Ну, просто лутати оце, ходить, стоять на місці не прикольно. От, ладно, от десять гривень це, це, це край. Чесно. десять гривень більше не візьму. Реально. Так.
Ось тут я був дуже довго і на мене напав раш тоді. Але я від нього втік тоді. До речі, свічку я помітив. Ну те, що я буду помічати, і воно не буде заставляти мене щось відкривати і робити. Я буду відкривати. Я, ну, я буду помічати. А, блін! Собака! А, як від нього втікти? You can rush, тебе раш убив, ти лох. Ну, коротше, ви поняли. Я хотів завершити цей відос, а мене раш взяв. Хот-, хотів якомога швидше там щось погратися, просто побігати. І ви, коротше, взяли і, ну, коротше, все побачили. Ігра не хоче, щоб я в ній грав. Отак. Ні, ну, мені подобається, якщо чесно. Я б ще пограв би, мабуть, хочу в Cheese Escape пограти. Мені казали, теж прикольна игрушка. Але Cheese Escape це вже буде, типу, мабуть, ну... На Cheese Escape я вже не буду тренуватися. Я вже плюс-мінус знаю, що там треба робити. У вас є сир, у вас є миш, у вас є ви. Вам треба просто від миші втікати. Ну, наскільки я пам'ятаю і наскільки я розумію. Треба просто втікати. І все. Ну, зараз ще раз попробую пробігтись чисто. Просто біжу вперед. Ще раз. Останній раз, чесно. Більше не буду. Я просто хочу контент щось зняти, щось цікаве. А не я просто хожу там щось балакаю. Де, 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 де. Крінжуля, як на мене. Хтось стукав там. Значить, ми йдемо по своєму досвіду. Ми йдемо сюди. Сюди. Фу. Вони перемістили місце, де лежав цей тумблер. Восьма кім... І я просто не можу поняти, мені треба ховатися, типу, хоча б раз на десять кімнат сховатися, щоб раш не напав, чи що? Типу, якщо я сховаюсь хоча б раз, хоча б раз на десять кімнат, якщо я сховаюсь. Якщо я сховаюсь хоча б раз на десять кімнат, то мене ніхто не вб'є, да? Не прибіжить ніякий раш і нічого не станеться. Та... <clears throat> Не робіть так. Я вже думав, що знову раш доганяє, просто з'їсть мене зараз. О, на. Важко. Це було важко. Ходив би шукав би по кімнатах, вони просто на, на землі валялись.
Боже, це дощ. Не робіть. Yes! Сюда! Іди додому, тварь. Хорош, лошара. Yes. Есть. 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 Ключ! Треба знайти ключ! Ех. Так, тут же ж воно мене не з'їсть. І в жопу, короче. А, треба знайти ключ, треба знайти ключ. Я просто... Есть ключ. Кайф, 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 кайф. Ні, будь ласка, ні, не псикай. Та ну блін, тварь! Тварь! Скріч! Ухилитися від атаки скріча, я тебе бачу. Це треба відвернутися від нього чи що? Удачно відвернутися? Чи що зробить? Серце зупинилось десять раз. Давай. Скріч сраний. Фу, бека. Так, ховаємося, про всяк випадок. Я не знаю, чи це працює, але ми сховались. Хватить, побігли далі. Нет, іди, нет, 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 нет. Це так не працює. Я не піду. Хватить. Хотіли, щоб я пограв? Все, хватить, я пограв. А що робить? Yes! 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 Ото удачно цю тварь почув. Ото-то я почув. Іди ж ти сюди. Почув з цього сраного дебіла. Скріч гамна зараз кусок нападе. Скріч, кусок гамна, скріч, кусок гамна. Поцілуй мене в жопу. Найти ключ попробуй в темноті.
Так. Та щоб ти був здоровий. Ще одна. Так, тут що? Тут десь має бути. Да. Оба, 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 нема. Жопа. Ну там може. Ну, типа світиться зеленим, значить там. Та ти шо? Я вам кажу. Та ти шо? Боже, мені аж, аж недобре стало. Не, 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 нет, нет, іди, іди в жопу, іди в жопу, іди. Я від, я ж, ну я ж не, ну я не дивився. Іди, іди в очко. Я не дивився. Я на тебе не дивився, я відвертався. Конч. Так, стоп. Сюди. Скріч сраний. Ну де? Де fucking ключ? Есть. Ну. Про всяк випадок. Про всяк випадок я сховався. Я не знаю, чи це працює, це дає щось, не дає. Насрать, максимально насрать. Я вже пройшов майже тридцять кімнат, тому. Очі, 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 очі. Привіт, пупсик. Треба шукати ключа. Кайф, кайф. О! Кайф, кайф. Ну якому дебілу збрелося лазить? Так, я сховаюсь. Я вилізу, щоб Скріч на мене не напав. Ми будемо надіятися, що саме так він нападає, да? Ви теж так надієтесь? Ну. Ви теж про це думаєте? І я так думаю. Так, тридцять шості двері, це не вони. Я які маю відкрити? Ні!
Поцілуй мене в жопу. Ви знову померли від Раша. Вітаю. Pay attention to the lights. They are related to it. Так. Ну, я знаю, я знаю, як його знайти. Я знаю, як його побачити. Але коли ти не бачиш шафи, в яку можна сховатися, от тоді друге діло. тридцять три двері. Це рекорд мій. Дякую. Е, дякую. Надіюсь, вам сподобалось цей відос, надіюсь, да? Roblox непогана ігрушка. Взагалі, Roblox це не ігрушка, це платформа для ігор. Тобто для платформа, куди нас створювали мільйон супер, супер багато ігор. І ви можете знайти тут будь-що хочете. Для дорослих, для малих, для великих, для старих. Вообще до дупи. Ось Chained два. Ігрушка є така в стімі. От на тобі, в Роблоксі. Buckshot Roulette. На чотирьох персон... людей в Роблоксі. На FNAF Co-op. На. Що хочеш, те й бери. Що хочеш, те й шукай, що хочеш, те й роби. От навіть Garten of Banban. Я його купляв в стімі, а тут воно безкоштовне. Кайф, кайф. Ось Cheese Escape. Штучка, в яку ми, можливо, поіграємо. Якщо ви хочете по Роблоксу щось ще погрубатися, наступною буде Cheese Escape. А повертатися в одне й те саме я не буду. Я буду робити різні контенти, да? Тобто там попробуємо те, попробуємо те, попробуємо те. Головне, щоб ви сказали, що, що наступне. Ось Cheese Escape я хочу наступне пройти. Якщо вам сподобався Roblox, пишіть. Сподобався Roblox, знімаємо Cheese Escape. Да. Потім Doors два можна пройти, якщо ви хочете Doors ще допройти, погратися, поприкав. Подивіться, як я очкую і, і, і пісяю кипяточком. Можете, можете. А, а, ось, Room. Е, Rooms <laughs> Floor два або Doors Floor два. Теж можете просити. Отож, просто пишіть, просто кажіть, що порубатися, порубаємося. Сподобався Roblox, кажіть Roblox. Сподобався Blender, кажіть Blender. Не забувайте, що в Blender я люблю робити модельки. Якщо ви мені не кажете, що робити в Blender, я буду плакати. І я все. А, дякую. Дякую, що подивилися цей відос. А хочете попасти в друзі в Roblox, додавайтесь. Ось я. Kastianchik_lite. <laughs> Додавайтесь до мене в друзі. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую вам за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня і до зустрічі в наступних відосах. Всім па-па!